Цього тижня парламент проголосував за відставку уряду Дениса Шмигаля. Нагадую, підтримав новий склад Кабміну на чолі з Юлією Свириденко. Депутати продовжили воєнний стан і загальну мобілізацію, ратифікували угоду про створення спецтрибуналу для покарання Росії за злочин агресії та дозволили Україні вийти з Оттавської конвенції. Це щодо мін. Що означають ці рішення? Докладніше далі в сюжеті.
Чого чекати від нового уряду? Верховна Рада прийняла відставку Дениса Шмигаля та проголосувала за оновлений склад Кабміну. Скільки ще триватиме воєнний стан і загальна мобілізація? Народні депутати продовжили їх у шістнадцятий раз. Коли запрацює спецтрибунал з покарання Р Ф за злочини агресії? Верховна Рада ратифікувала угоду між Україною та Радою Європи. Яку зброю зможе наша армія використовувати на полі бою? Парламентарі проголосували за вихід України з Оттавської конвенції. Цього тижня Верховна Рада звільнила з посади прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, що автоматично потягнуло відставку всього уряду. Шмигаль очолював Кабінет міністрів понад п'ять років. Це найдовший термін прем'єрства в історії сучасної України, на який припали пандемія коронавірусу та повномасштабна війна Росії проти України.
Ми починали в добу пандемії, яка стала для України, для цілого світу справжнім шоком. Гідно відповіли на цей виклик, зберегли здоров'я та життя наших людей. Початок повномасштабної війни став другим великим шоком. Завдяки мужності і героїзму українців, українок, завдяки лідерству нашого президента Володимира Зеленського, завдяки солідарності вільного світу, завдяки правильним управлінським рішенням, завдяки нашій єдності ми стримали ворога, створили систему ефективного збройного опору.
За – двісті шістдесят один Рішення прийнято. Давайте ще раз від імені Верховної Ради подякуємо Прем'єр-міністру і членам Кабінету Міністрів України за їх роботу в непростий для нашої держави час.
Не лише втримати економічну, а й посилити обороноздатність країни. Найголовніше завдання вже нової прем'єрки Юлії Свириденко. З дві тисячі двадцять першого року в уряді вона працювала на посаді віце-прем'єрки та міністерки економіки, відповідала за ключові міжнародні домовленості. Зокрема, курувала питання щодо угоди про надра США. Представляючи кандидатуру нової очільниці уряду, президент Володимир Зеленський озвучив головні завдання Кабміну.
Дякую. Дорогий Руслане, шановний пане спікере, шановні присутні, шановні народні депутати України, шановні урядовці, всі.
Зокрема, збільшення виробництва власної зброї для забезпечення сил оборони, зміцнення економіки та розширення програм підтримки громадян.
Я очікую від уряду більш конкретного наповнення політики героїв, програм підтримки ветеранів, також сімей українських воїнів. Очікую від уряду впорядкування та значно більш реалістичного підходу до соціальної політики в Україні. І також вже готуємо разом з урядовцями, разом, разом з нашими дипломатами, разом з ер ен бе о новий рівень оборонної співпраці з ключовими партнерами.
Перший Пріоритет, над яким ми будемо працювати в перші шість місяців, – це якісне забезпечення армії, збільшення власного виробництва зброї та підвищення технологічності українського війська. Нам потрібно спрямувати максимальні зусилля на забезпечення самодостатності української економіки.
За двісті шістдесят два Рішення прийнято.
Проголосувавши за прем'єра, парламент затвердив і новий склад уряду. Першим віце-прем'єр-міністром, міністром цифрової трансформації став Михайло Федоров. Олексій Кулеба очолив Міністерство розвитку інфраструктури та територій, ставши віце-прем'єр-міністром. А віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка. Денис Шмигаль в уряді Юлії Свириденко очолив Міністерство оборони. Герман Галущенко тепер очолив Мін'юст, а енергетичним відомством керуватиме колишня міністерка захисту довкілля Світлана Гринчук. Свої посади зберегли міністр фінансів Сергій Марченко, закордонних справ Андрій Сибіга, міністр у справах ветеранів Наталія Калмикова, внутрішніх справ Ігор Клименко, молоді та спорту Матвій Бідний, освіти й науки Оксен Лісовий, охорони здоров'я Віктор Ляшко. За словами народних депутатів, новий уряд має посилити інституційну спроможність держави під час війни та ефективно впроваджувати нові реформи.
Перед ним стоять величезні виклики, пов'язані з боротьбою з російською агресією проти України. Дуже нелегкий період, але уряд може розраховувати на цілковиту підтримку з боку парламенту, зокрема нашої фракції.
Сектор безпеки і оборони на першому місці. Це однозначно, і тут завдання для прем'єра і для міністра оборони новообраного, щоб реформували Т Ц К С П, про це те, що говорять люди, і щоб більше боєприпасів було вітчизняного виробництва, і вони були якісні. Якщо казати про соціальну сферу, то це однозначно пенсійна реформа.
Цей уряд воюючої країни, разом з парламентом воюючої країни, ми повинні зробити все, щоб ця війна завершилася справедливим миром для України, і ми наблизили омріяну багатьма жертвами війни перемогу.
З того, що насторожує народних депутатів, це створення міністерства-монстра, куди увійдуть і економіка, і агрополітика, і також екологія. Як на мене, ми вже мали відповідний досвід об'єднання різних міністерств. Він був не досить успішний.
Верховна Рада продовжила на дев'яносто днів дію воєнного стану та проведення загальної мобілізації через збройну агресію Р Ф. Цей режим в Україні діятиме з сьомого серпня до п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідні проєкти законів подав до парламенту президент Володимир Зеленський.
тринадцять чотириста сімнадцять, проти один.
Обидва документи підтримала у сесійній залі конституційна більшість. Це вже у шістнадцяте народні депутати продовжують спеціальний режим в Україні.
Проект закону України статті вісімдесят чотири. Рішення.
Це засіб збереження нас, збереження нашої незалежності, збереження нашої державності.
Ми робимо це цілком свідомо, адже ворог не змінив ані свої стратегічні, ані свої тактичні цілі, а отже, нам необхідно боронити нашу Україну.
Та з необхідними техніко-юридичними поправками.
Верховна Рада ратифікувала угоду між Україною та Радою Європи про створення спецтрибуналу щодо злочину агресії Росії. Це перший міжнародний судовий орган з часів Другої світової війни, який має юрисдикцію розслідувати та переслідувати всіх осіб незалежно від їхньої посади, які підозрюються у вчиненні злочину агресії.
За триста двадцять три рішення прийнято до прийняття рішення. Я прошу народних депутатів.
Як зазначили народні депутати, створення спецтрибуналу – це крок, який наближає справедливість і відкриває шлях до покарання тих, хто стоїть за найбільшим злочином двадцять першого століття – повномасштабної війни проти України. Ратифікована угода визначає всі аспекти створення суду, його місце розташування, механізм роботи та фінансування. До роботи над створенням спецтрибуналу приєдналися тридцять дев'ять держав, Є С і Рада Європи.
Відповідальність російських злочинців має бути неминучою від військово-політичного керівництва до кожного окремого російського окупанта, від злочину агресії до всіх похідних звірств, воєнних злочинів, злочинів проти людяності та геноциду.
Дуже важливо, що ми розуміємо, як насамперед захист кожного, хто потерпав і потерпає від російської агресії, захист кожного свідка, кожної української дитини, яку викрав російський агресор. А для цього ми усіляко вітаємо, щоб в секретаріаті спеціального трибуналу був окремий відділ у справах свідків та потерпілих українців.
Це те, у що Путін ніколи не вірив, коли три з половиною роки починав повномасштабну агресію. День прийде, і ви всі будете покарані за те, що ви зробили і накоїли проти України і українців.
Дуже важливим є те, що сьогодні відкривається вікно можливостей до приєднання міжнародної угоди не тільки країн Ради Європи, повноцінних членкинь країн держав і тих, хто є спостерігачами, це і в тому числі, до речі, Канада, С Ш А, Марокко, інші країни, а загалом будь-якої країни світу, яка підтримує питання справедливості.
Це є, власне, етапом, від того буде відбиватися наступна, власне, коргруп, держави, які будуть ним займатися, визначатимуть конкретне місце, суддей, і буде йти наступний етап, власне, до початку запрацювання самого спецтрибуналу.
Я теж хочу погодитися із міжнародною оцінкою, що це історична подія. І, власне, впродовж двох з половиною років тривала підготовча робота. По суті, ця робота була всупереч усім думкам про те, що це можливо.
Ми дуже сподіваємося, що перші такі організаційні кроки будуть в цьому році, але запрацює трибунал чи почне свою таку роботу підготовчу, очевидно, вже в дві тисячі двадцять шостому році.
Проект закону про зупинення
Верховна Рада зупинила дію Оттавської конвенції про заборону застосування протипіхотних мін. Необхідність зупинити дію документа для України пов'язана з невід'ємним правом нашої держави на самооборону, правом, гарантованим статтею п'ятдесят першою Статуту Організації Об'єднаних Націй.
за двісті дев'яносто дев'ять.
Міжнародний договір про заборону протипіхотних мін підписали сто шістдесят чотири країни. Держави-учасниці зобов'язалися ніколи не застосовувати, не розробляти, не виробляти і не передавати протипіхотні міни, а також знищити всі запаси. Росія не є учасницею конвенції. Від початку повномасштабного вторгнення країна-агресорка масово використовує цей вид зброї. Вихід України з Оттавської конвенції обумовлений безпековими викликами, пов'язаними з триваючою збройною агресією Росії проти України, зазначили парламентарі.
Протипіхотні міни – це не зброя нападу, це засіб стримування, це засіб, який рятує життя наших бійців, стримує атаки ворога і змушує противника рахувати втрати.
Цей законопроект – це не про політику, це про життя і смерть на полі бою. Росія кожного дня використовує протипіхотні міни, мінує наші території.